Атеїзм – ще одне слово, що вкидається в свідомість людей, щоб заплутатися. Саме слово означає безбожжя. Це відкидання віри в існування будь-якого божества. Тому люди, які відмовляються від ідеї Бога, є адептами Сталіна, Леніна та інших диктаторів, які називали себе особистими ворогами Бога. Без історичної опори і реальної самоідентифікації людина як особистість стає легкою в управлінні. Наука, історія, література, освіта і культура часто прогиналися під голос диктатури, оспівуючи лаври владі. Тому треба бути дуже наївною людиною, щоб вірити, що наука врятує світ. Але навіть при нелюдських гоніннях та знущаннях Церква Ісуса Христа встояла, тому що її творить Бог, і неможливо зупинити, убити, як і неможливо зупинити або убити силу Святого Духа. Тепер зрозуміло, чому віруючі люди, які передають Слово Ісуса Христа, пророків і апостолів, що йдуть у розріз з усією цією сатанинською системою, так відрізнялися на тлі всього цього радянського мороку і невігластва, і викликали один безглуздий вигук – сектант.